Я з корпоративного сектору, тому самі вирішуйте, я гуманітарій чи я до технічних наук більше належу. Вот. Насправді, ну, така перша ремарка з приводу Фейсбуку. Я би тут не був, якби не було Фейсбуку. Тобто я просто побачив, як Вікторія виклала оголошення про те, що буде такий семінар, ну, семінар обговорення. Вот, і прийшов саме сюди послухати. І от в мене таке склалося, ну, можливо, суб'єктивне враження, але от слухач, який тут був, він от у вас питав, як мені бути, от, а тут ви зразу переключились на те, як вам бути. Ну, тобто от питання в результаті, от він хотів запитати, що робити зі своїм життям, а ви намагаєтесь запитати і себе, і відповісти на питання, що робити з нами. І <clears throat> щоб якось перейти більше, ну, не те, щоб... Просто я, оскільки я працюю в бізнесі, я завжди намагаюся мислити категоріями, що з цього. От, і насправді, якби, от я давно вже відчуваю, є, скажімо так, потреба така в Україні. Ну, я просто мислю більше на рівні там свого досвіду, того, що я бачив по своїй кар'єрі. Існує якась важлива комунікаційна проблема в нашому суспільстві. Тому що за останні там десятиріччя ця гуманітарна частина, вона вихолощувалась. Тобто було тільки науково-технічні досягнення, інженери, і от, ну, тобто дуже важливо був технологічний блок. Ну, там, в Радянському Союзі, скажімо так. І в результаті в бізнесі ми зараз приходимо до того, що от люди не вміють між собою спілкуватися, не вміють між собою взаємодіяти. І я думаю, що це сталося в тому числі через те, що ця гуманітарна частина її просто вихолостили. І зараз це, там, скажімо так, суттєва проблема для багатьох компаній, у нас в тому числі. Часто відбуваються якісь семінари, які вчать людей спілкуватися. От. І от якщо ми говоримо не про якісь загальні речі філософські, гуманітарні в світі, а такі більш приземлені в тому, що ми можемо зробити там, я не знаю, в такому десятирічному якомусь там проміжку, то, скоріш за все, задача гуманітаріїв у нас це навчити людей взаємодіяти між собою, тому що цього, ну, скажімо так, якщо говорити про якісь утилітарні речі, то в цьому цього зараз немає. Ну, це таке. Одна з таких невеличких ремарок на тему, що робити.
Ну, мені здається, ви плутаєте гуманітарія з гувернантою.
Тобто була колись англійська гувернантка така, і от вона Набокова навчила політесу гречності. Безумовно, без гречності, без політесу суспільство не буде існувати. Хорошого суспільства. Гречність, тобто, якщо люди, як у нас там Моринець, ти йдеш, вітаєшся з ним і з тобою не вітаєшся, тобто якщо йде розлад якийсь на такому рівні, то про що можна далі говорити? Але гречність і гуманітарія – це все-таки, тобто гречність – це перший крок, а далі вже гуманітарії. Тобто політес – це може гувернантка навчити, ну, хай навіть міфічна гувернантка. А вже навчитися розуміти, що я існую як індивід тільки тому, що ви існуєте, і що я як індивід – це радше ми разом, і без оцього відчуття того, що є хтось, який мене визначає не менше, ніж якийсь я в мені, там якесь підсвідоме, це якийсь важливий момент, який може вже вияснити гуманітарій там, на рівні психоаналізу чи там без всілякого психоаналізу.
Мені здається, все ж таки малося на увазі трошки інше, ніж...
А ще одну фразу, Володимир, просто
До цього хлопця зараз віддаю.
Постійно вириваєте
Оце приклад того, як немає загальних відповідей на конкретні випадок. Все-таки для того, щоб дати відповідь цій людині, мені здається, потрібно було з ним досить довго поговорити, зрозуміти, хто він такий конкретно, який конкретно яка проблема, і тоді вже відповідати. А загально відповісти на от такі, це просто, як на мене, нонсенс. Це просто те, що називається пустомельство. От небажання займатися пустомельством – це якась важлива риса, мала би бути гуманітарій. Володимир, не буду вже виривати все.
Я вже боюся брати мікрофон просто.
Це намагання представити.
До речі, я вам зараз цей укол зроблю. Ви постійно говорите про роботів. У вас що, в сім'ї роботи були? Чи
Ну, якщо хочете, можу.
Ні, ми проведемо психологічну.
Просто говорилось про якусь щасливу смерть. Просто зараз така тяжка річ. У мене помирала мама десь років 2. І от я 2 роки, точніше моя сестра бачила, як вона от згасає. І оце згасання ніякої там от відчуття того, що ти перед смертю можеш щось там поговорити з священником, це абсолютний нонсенс. Тобто людина може згасати повільно і дуже довго. І це страшне, це просто страшна річ, яку витримують близькі. І питання тут радше в тому, як витримати оце перетворення людини, вибачте, там, в овоч. Так? І ти розумієш, що це для тебе найрідніша людина, а одночасно це вже щось.
Це поступове згасання життя, воно коли на очах відбувається, це жах.
Це не знаю.
Знаєте, до чого звикаєш?
А можна от з приводу останнього виступу маленьку репліку?
Я лише...
Я просто забрав слово у Володимира, і я просто вже...
Мені здається, що в стенограмі цієї дискусії мене можна буде назвати той, хто віддає мікрофон. Не той, хто греблю рве, а той, хто віддає мікрофон.
Ну, якась благородна роль така. Ну, у нас же не реаліті-шоу.
Одна маленька ремарка. Мені здається, от тут про гувернантку. Все ж таки, політес і спілкування, про яке йшлося, це різні речі. Політес – це спілкування відповідно, це взаємодія відповідно до правил. Так? Йшлося про взаємодію всупереч правилам, мені здається. Тобто ми всі є носіями якихось правил, які є в нашій голові. Гуманітарні науки нам все ж таки допомагають зрозуміти, що спілкування з іншим – це передусім спілкування всупереч моїм правилам. Так? Інший – це якесь вторгнення в мої правила. Інший – це прийняття іншого, це, наприклад, в тому числі прийняття абсурдності іншого, бо більшість інших є для нас абсурдними.
У мене є репліка.
Ви просто забули Канта. Я вам нагадаю, що Кант сказав про генія. І я з цим з ним погоджусь. Геній для Канта – це той людина, яка виробляє правила, і він живе за цими правилами, а можливо навіть і люди живуть за цими правилами. Але це оце техне, яке, власне, стає природою, другою природою. Тобто це правила, які не відрізнити від життя. Тобто це от така взаємний демонтаж, але геній тому геній, що він якраз створив оцю нову природу. Те, що було потенційно, раптом стало культурою. Але при цьому ці речі всі якось губляться. Вони заперечують один одне. Культура, життя, штучне, природні правила. Ці всі речі, вони демонструють свою умовність. Ось я про такий момент якийсь.
Оскільки до мене фактично була звернена репліка Віктора, я думаю, що це якраз була така про відповідь цьому чоловікові молодому. Так? Це якраз була така, мені здається, несвідома, непряма відповідь, я, звісно, не усвідомлено це зробила, яка якраз і твердила, що кожен тільки сам вирішує, що робити зі своїм життям. Тому, коли мене питають, що робити зі мною, я думаю, що робити зі мною, а не що робити з ним. Так? Тобто кожен вирішує сам, як йому бути насправді, то в кінцевому випадку. І для мене, наприклад, це рівняння, от мені якраз би дуже хотілося пана Олександра спитати, а як тоді називається той, хто не визнає правил генія, але при цьому не творить своїх?
<laughs> Ні, я думаю, що якраз є ж такий революційний типаж людини, у якої основне це ламати правила, але не є основним для неї створювати їх. Де вона живе от в процесі ламання правил завжди, так? В першу чергу.
Ну, їй повезло, їй є що ламати.
Інше, цей образ лева.
Муравійка вона все зламала, і куди далі?
Ну, без сумніву, так. Ну, все зламати, очевидно, неможливо, бо весь час є свіженькі генії, і вони якби продукують і продукують.
Ні, ну все ламати це, можливо, головне культурне правило. Це якраз роботизація як мейнстріму.
Ну, роботизація – це таке конструювання, а не ламання, мені здається, більше.
Ні, ламання це ж також
Роботи як дестроєри.
А, трансформери? <laughs> Я зрозуміла.
дуже культурний жест. Можливо, найбільш культурний.
Так. Ну, мені здається, що якраз, до речі, от в моєму розумінні, ну, це таке, напевно, дебільне <laughs> розуміння, повертаючись до визначення дебіл. Але в моєму розумінні гуманітарій, для мене гуманітарне покликання – це в першу чергу от критика. Да? Критика, можливо, цілковито деструктивна. В першу чергу критика. Можливо, абсолютно деструктивна. Так? От ми з мамою, наприклад, нещодавно сперечалися, мама як представник іншого покоління, вона так дуже мені, от мені здається, що це така поколіннєва якась штука, вона мені казала, ну як ти можеш щось критикувати, якщо ти не пропонуєш нічого навзамін? От якщо ти не можеш цього робити або зробити краще, як ти критикуєш? А я якось, ну, а з моєї точки зору вона не права, бо я думаю, що коли ти критикуєш і не знаєш, що з цим робити, то хтось там прочитає, чи почує, чи сприйме твою критику і раптом, можливо, знатиме, що робити.
Вона права.
Це таке, може, це такий кінцевий розподіл праці, але мені здається, є люди, які гарно помічають недоліки, а є люди, які гарно виправляють недоліки, і в цьому теж немає нічого трагічного. В тому, що хтось помічає недоліки, але не знає, як з ними бути, але бачить їх, але не знає, як бути. Це теж нормальна, мені здається, функція гуманітарна – бачити недоліки, навіть якщо не знає, що з ними робити.
Бачити шви. Але варто робити винаходи. І
А якщо не всі ж можуть, да? От у когось є така деструктивна персональність, можливо, да? І вони бачать ці непідігнані штуки, але не знають, що робити. А хтось знає, що робити, і класно.
ну, суспільство модерну — це і є оця диференціація ролі. Тут термінатор, а тут винахідник.
Ну так, напевно, так.
Можливо. Але
Давай, Вікторія.